Говорити ні нелегко, але це не робить тебе поганою людиною. Говорити ні навпаки означає, що ти поважаєш свій час, свої потреби та свої, свій простір. Mental space. <laughs> Зараз я тебе навчу казати ні і не відчувати вину за це. Спочатку почни з подяки. Уявимо, на роботі тобі пропонують м, а, додаткову роботу за додаткову плату. А ти не хочеш цього, тому що ти дуже втомлений і тобі пофіг на ті гроші. І ти такий: "Окей, thank you so much, <laughs> дуже вам вдячний за цю пропозицію". Далі ти робиш кордон: я не можу, я не хочу, у мене немає часу, у мене немає ам, ресурсу на це все. І далі ти кажеш: "Але наступного разу я буду дуже вдячний отримати цю пропозицію знову". Так само, наприклад, тебе друг, подруга зве на каву. Ти теж можеш сказати: "Дякую тобі дуже, мені дуже льстить, да, я дуже, мені за честь піти з тобою на цю каву, але зараз я не можу, я розраховував на інше, у мене інші плани, ні". Поставив кордон і потім кажеш: "Наступного разу зустрінемось. А давай в середу, а давай, коли там закінчиться моя робота". Це той метод, який допоможе тобі не відчувати вину за казання ні іншим людям.